З добрим раночком. Ну що, ми бачимо рішення саміту НАТО про, а, як це вони сказали, про неминуче наближення України до НАТО і незворотній шлях України до НАТО, але знову не бачимо конкретних дат. А, це тому, що в НАТО не бачать конкретних дат е, закінчення війни нашої. Але, е, як я і казав, е, вони сказали, теж підтвердили, що підтримка України буде постійною до самого-самого вступу в НАТО. Тобто, е, ну, як я і казав, ще раз повторюсь, е, виходить так, що ми е, давимо на наших ворогів, вороги давлять на нас, і рано чи пізно будуть перемовини, і чим ці перемовини закінчаться, ми побачимо, от, я думаю, вже в цьому році. Все.